Лідери країн Групи семи домовились про структуру кредиту на основі розміру їхніх економік, щоб надати Україні близько 50 мільярдів доларів нової допомоги, яка почне надходити до кінця цього року. Про це сьогодні в нашому ефірі повідомила кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Олена Абрамович. Очікується, що остаточні технічні деталі будуть узгоджені після саміту, який, нагадаємо, розпочався сьогодні в Італії. І детальніше про доходи від російських активів далі говоримо із президентом Київської школи економіки, міністром розвитку економіки у 2019-2020 роках Тимофієм Миловановим. Він доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, наскільки це рішення для України важливе, щоб G7 узгодило все-таки виділення 50 мільярдів кредиту?
Дуже важливо, тому що нам потрібні гроші для економіки і для оборони. 50 мільярдів доларів – це значні гроші. Ну, щоб поставити їх в перспективу, це приблизно половина грошей, які використовує Росія в рік на війну з Україною. У нас наш бюджет – це теж близько, ну він трошки менше, близько 50 мільярдів доларів. Це наш бюджет. Тобто ми зараз використовуємо менше, ніж Росія використовує. І з цими грошми ми зможемо значно посилити. Нам потрібно оборонні технології, нам потрібні air defense, да, тобто захист неба, протиповітряна оборона, нам потрібна зброя, нам потрібні артилерія. Все це можна купувати, можна виробляти, а для цього потрібні гроші. Нам потрібно підтримати економіку, щоб бізнеси працювали, платили податки. Це теж важливо. Тому ці гроші фундаментально допоможуть нам, особливо в умовах, коли невідомо, що буде відбуватися з виборами США, яка буде підтримка України. Ну, певно, невизначеність є. Я впевнений, що все буде добре, але теж краще мати цей запас.
Але як ви оцінюєте саме шлях, яким Україна отримує ці кошти, оскільки досить довго були різні обговорення, яким чином надати ці доходи від російських активів? Наразі обрали такий варіант створення фонду і, власне, кредиту. Як ви оцінюєте цей шлях?
Ну, краще було б конфіскувати активи. Там 300 мільярдів доларів російських активів, і політики бояться їх конфіскувати. Особливо проти цього працює Кристина Лагард, колишня керівниця МВФ, а зараз вона в Європейському центральному банку. І вона виступає проти цього, і там є певне банківське лобі навколо цього, яке противиться цьому. Каже, це дестабілізує фінансову систему Європи. Ми з цим не погоджуємося в Київській школі економіки. Ми вважаємо, це неправильний підхід, і треба перестати боятися і підігравати Росії, а треба просто конфіскувати ці активи, і тоді у нас буде 300 мільярдів, а не 50 мільярдів.
Ми зараз продовжимо це обговорювати, але спочатку є повідомлення про те, що в Миколаєві було чутно звук вибуху. Про це повідомляють наші кореспонденти Суспільного. У повітряних силах Збройних сил повідомляють про ракету над регіоном. Крім того, ви бачите, що половина країни зараз перебуває, там оголошена повітряна тривога, тож, будь ласка, перебувайте в укриттях. Пане Тимофію, скажи, будь ласка, оці 50 мільярдів, як вони будуть надаватися? Кожна країна, в залежності від розміру своєї економіки, виділить якусь частину, яка потім компенсується грошима від доходів, чи це буде якийсь інший механізм?
Ну, тут в заставу йдуть російські активи. Це така, знаєте, остання критична застава, і під нею виділяються гроші. Буде фонд, вони зараз ведуть переговори, яким чином ну, фінансово, який саме юридичний інструмент буде. Скоріше за все, це дійсно буде, що кожна країна виділить фінансування якесь пропорційне до свого внеску чи розміру в G7. І тоді ми отримаємо цей кредит. Там буде певний розклад по часу, коли ми це отримуємо. І це займе певний час, але виглядає, що це буде досить-досить швидко. Тут проблема була саме в політичній волі, а не в механізмі.
От ми якраз з колегою говорили в перерві між ефірами про те, що на рівні Європейського Союзу достатньо прийняти одне рішення, чи кожна країна має з цим погодитися і запропонувати свій механізм от компенсації цих витрат. Наприклад, Бельгія, де зараз найбільше коштів конфіскованих, то вона має приймати ще окремо якесь рішення.
Це не зовсім питання Євросоюзу, тому що це не Єврокомісія і не Європарламент приймає рішення, це йде на рівні G7. Тому тут кожна країна окремо приймає своє рішення у відповідності до політичних домовленостей на рівні G7. Тому десь, які хороші новини в цьому? Хороші новини в тому, що це тільки в Євросоюзі є цей механізм, що потрібно, щоб всі погодились, включно з Угорщиною, наприклад, да? І тоді Угорщина може казати ні і блокувати весь процес. Тут такого в G7 такого нема. По-перше, Угорщина не частина G7, а по-друге, кожна країна приймає рішення незалежно і не потрібно, щоб всі погодились. Якщо одна якась країна не погодиться, ну окей, все одно буде рішення.
Добре, тепер ще хочу зрозуміти, чому лише 1,5 мільярд євро найближчим часом може бути виділений. Власне, таку суму озвучила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн на конференції на днях. Адже якщо порахувати за ці 2 роки озвучені цифри, то дохід від заморожених активів десь на рівні 5-6 мільярдів.
Да, це трошки різні, насправді, я думаю, тут ми разом, ну, і дві речі окремо. Зараз готується новий інструмент на 50 мільярдів, під який будуть виділятися не саме від доходів цих активів, а під заставу цих активів будуть виділятися гроші. Тобто це оці 50 мільярдів, це зовсім інший інструмент. Про що вже домовилась Європа? Про те, що будуть виділятися доходи нові з активів російських. Да? І оці 1,5 мільярда – це дійсно тільки частина нових доходів. А тут зворотньої сили закон чи домовленість немає, і вони не можуть зворотнім часом або не хочуть забрати ті доходи, які вже були. Тут йде мова про майбутнє. Тому, по суті, це поточні доходи, да, на актив.
Пане Тимофію, у мене от питання, чи може, наприклад, новий президент Сполучених Штатів, якщо ним стане Дональд Трамп, відмінити отаке рішення, яке сьогодні приймали на рівні G7?
Так, ці рішення відбуваються на рівні виконавчої влади, тобто це зовнішня політика країн. І ці рішення виконавча влада при зміні виконавчої влади, а навіть і не при зміні, потенційно може скасувати. Звісно, є запобіжники, які більш дипломатично-політичні і можуть бути певні угоди підписані, але набагато краще, і це те, що ми в Київській школі економіки рекомендуємо в нашому дослідницькому інституті, замість того, щоб вирішувати ці питання на рівні виконавчої влади, вирішувати ці питання на рівні законодавчої влади, тобто приймати закони про конфіскацію російських активів, які стають законом в конкретній країні. І після цього вже не може нова виконавча влада відкотити це назад.
Так, і це набагато складніший механізм, вимагатиме більше часу, маю на увазі для того, щоб відкотити, це більша безпека для України. Дякую вам за те, що доєднались до ефіру. Нагадую, що спілкувалися ми з Тимофієм Миловановим, президентом Київської школи економіки, міністром розвитку економіки у 2019-2020 роках. Говорили ми з ним про нову систему виділення коштів для України на рівні G7, коли все-таки домовились виділити 50 мільярдів доларів.